Друзі, вітаю! Це канал Maksimuza. Філософсько-аналітичне, психологічне таро. Тема контрнаступу у всіх на вустах. В Україні, в Росії, за кордоном, в Пентагоні пишуть про це. Давайте подивимося, чому він затримується, коли все-таки чекати такого вже конкретного, повномасштабного контрнаступу. То у нас наступ був з Росії типу масштабний. Другим наступом нас лякали, так? А, є така ілюзія у багатьох з нас, що зараз, от чим швидше почнеться контрнаступ, тим швидше ми переможемо. А мені здається, зараз побачимо, що карти про це говорять, що тут важливо не коли почати, а тут важлива якість. І можна почати було би раніше і загрузнути, наприклад, от я чула таку думку військового експерта, що а, погода не та реально, і це не відмазки, а для того, щоб танки пройшли безперешкодно, нормально, не загрузли в першій же багнюці, потрібно, ну, так, з днів десять теплої погоди, щоб була просушена земля до такого, знаєте, до таких твердих грудочок, от коли просто не можна розбити землю. Ідуть дощі, я навіть дивилася прогноз погоди, дивилася, коли насправді вже так устаканюється така довготривала сонячна погода, по-моєму, в травні, не раніше. Але подивимося зараз от що. Розкладу на пана Залужного. А подивимося, от зараз в розкладі, що планується, які є потаємні е, думки, плани, розрахунки, страхи, наскільки є готовність до цього контрнаступу, коли. Карти Таро не покажуть точної дати, але вони вже кажуть, от-от скоро, або чуть-чуть-чуть пізніше, <laughs> вони так говорять. Е, хоча інколи можна вгадати. Мається на увазі, якщо йде повторення якихось цифр карт, то тоді вони тобі вже нав'язливо кажуть, там, через сім днів, там, через рік, якщо йдуть якісь тузи повторюються. Давайте подивимося, що не говориться на камеру і для всіх про наші плани. Отже, який настрій зараз у Залужного?
П'ятірка жезлів. Настрій такий. Сварки йдуть там десь всередині колективу. Можливо, на нього тиснуть, а він пояснює. Тиснуть, пояснюють. Такий, чесно кажучи, от є у Польщі класне таке слово, розторгнений, роз, розібраний. Що вривається з простору? Ну, шансу чекає. Бачите, тут шанс. Такі дійсно, якщо ми беремо те, що я говорила про погоду, я колись кіно знімала, чотирьоххвилинне. Такий, це можна було сказати, кліп на е, вірш. І там у мене одна дуже знана людина літала на літаку. Мені потрібен був один знімальний день. Ну, у нас два це зайняло, ми там дещо перезнімали. Я чекала ціле літо. Мусила бути правильна льотна погода, тому що літачок був легкий, не можна було, щоб його занесло. І ця людина могла зніматися лише по п'ятницям. І от кожний, кожну п'ятницю я, затамувавши подих, дивилася на те небо. Чи правильне направлення вітру, там, чи забагато метрів на секунду, чи замало, чи сонце, чи як, розумієте? І відстрочилася зйомка до серпня, хоча мали зняти все в червні. Але нічого страшного. Кіно знялося, змонтувалося і пішло на фестивалі. Тут говорять, що чекають правильного імпульсу від простору. Це правильне положення, правильне. І оце, можливо, і доводить сам Зеленський до вищого керівництва. Ну, це транслює. Не дьоргайте Залужного, не панікуйте. Все прийде в свій срок. Так, в планах. Ну, це далеке майбутнє, воно прекрасне майбутнє. Воно таке неуклонне майбутнє. І це така довготривала перспектива і, да, кажуть, цей контрнаступ не має як вітер, як блискавка пролетіти. Там є врівноваженість стихій, там все має співпасти. Основа ситуації. Ну, цикл. Отакі є. Ми як чекаємо від долі оцього імпульсу. Все правильно карти говорять. Отак, ми чекаємо. Куди крутне? Коли крутне? Залежимо, залежимо від багатьох факторів. Від примхи долі, від примхи погоди. Отак і можемо сказати. Від примхи погодних е, умов. Те, що там про зброю, що має зброя ще підійти. Так, можливо, ще інколи. Знаєте, яка доля мудра і розумна? А можливо, так треба, щоб не зараз пішли з недостатньої кількості, можливо, зброї і недостатньо навчені.
А погода затримує, якраз в цей час підходить підкріплення воєнне. І от говорять, що добре, що затримали, значить буде якісніше і, можливо, швидше. Нещодавне минуле у Залужного. Це карта Зе Се У. Він поруч там завжди. І це нещодавно минуло, це як от зараз, теперішній час. Що минуле і що майбутнє. Майбутнє. Дев'ятка пентаклів, те, що я вам говорила. Прийде зараз потрібний ресурс. Найближчий час підходить ще ресурс. І це навіть не про важку зброю, це про такі м- нюанси, е- потрібні, крім важкої зброї. Від харчування до можливості навіть спати в окопах в гарних умовах. Там. Я говорю, дивіться, дев'ятка пентаклів ще буквально говорить, я її часто трактувала, вміння притягувати потрібні події, потрібних людей, потрібні ресурси. І це вже наближається. В принципі, цей час вже наближається. Коли ми навіть волею розганяємо хмари над головою. Є такі шамани, є. Вміють таке. Знаю особисто. Так, як конкретно Залужний впливає на цю ситуацію контрнаступу? От конкретно його вплив. Король Пентаклів. Бачите, випадає навіть не сам Залужний, а випадає, я скажу так, тим, якою він є особистістю, він викликає довіру від тих самих меценатів, від тої самої Америки, тому що так в мене Штати і Америка, що йому довіряють, і, можливо, би хтось був, знаючи про нашу корупцію, да, в країні, то, можливо, би тут не тільки заслуга президента, що він там веде переговори правильно, тут заслуга Залужного. От кажуть, як він впливає? Він впливає безпосередньо так, що під його ім'я й дають ресурси. Як зовнішні фактори впливають на контрнаступ, коли він має бути, прискорення чи затримку. А він уже от-от на порозі. Оце конкретно в мене карта контрнаступу. Нормально впливають. Як я бачу, поки йде все по плану. Зараз побачимо, який ітог. Надії, сподівання, страхи, плани, те, що в емоціях у Залужного. Десятка мечів. А, от розумієте, коли я дивлюсь дві конкретно його карти, він зараз чимось вбитий. От це він може не показати назовні, ну чим перекриється.
Ну, стабілізується ця історія, скупа стабільність. Знаєте, я думаю, він в своєму... Знаєте, кожна людина, професіонал, вона в своїй справі перфекціоніст. Завжди їй хочеться, щоб було якнайкраще, і таке враження, що він знає, як має бути найкраще. Щось не складається по його, е, по його планам, і він цим вбитим так само ще є момент, знаєте, дуже філософський, глибинно може, йому хочеться вбити цю стабільність, скупу стабільність, йому хочеться більше крайнощів. Ще на що ще сподівається? А, от дотягнула я. На що ще сподівається? Він е, сподівається, тут ще мені допала імператриця, нанести конкретну повну поразку Росії. Ви знаєте, цікаво. Ха! Гляньте, як красиво випало. О, надії, сподівання. Це випав сам Залужний. Це імператриця Росія, це десятка мечів. І я можу так сказати, четвірка пентаклів в такому ансамблі може ще інше навіть загратися. Ми захищаємо свої цінності, ми від цього не відступаємо. Він стабільний в своєму намірі. Стабільний. Поставити крапку на імператриці, вбити імператрицю. Тут так несподівано. Знаєте, як ж ця карта називається? Несподіваний кінець. Несподіваний. Цікава така історія, якщо подивитися ретельно. Ми бачимо пізню осінь, як листопад. Ну, це не значить, що восени, це тут алегорично. Голі дерева, якби немає ресурсів, все мертве. А головний якийсь герой, типу мертвий. Що тут є живого? Квітка, фіолетова квітка, це магічна квітка. Це квітка мудрості, магії, сили. І сова. Оце два живих персонажі тут на цій картинці. Мудра сова вночі дивиться, вона знає. Вона знає, що вона робить. Це ще так само карта розвідника. Карта розвідника. І от вони тут так обрамляють цю історію. Результат найближчого часу. Карта відлюдник, трійка жезлів, доля, королева пентаклів. Чудово. Значить, дивіться, ще мені на дні колоди показують карту місяць. Протягом місяця все-таки.
Не те, щоб може і через місяць. Сьогодні у нас шістнадцяте квітня, шістнадцяте травня. Ну, десь отак, до речі, і показують вже сонячна, коли погода. Тобто пік контрнаступу може статись якраз десь в цих числах. Я так собі думаю. Мислю собі так я. Карта відлюдник. Ми поки що закрилися зсередини. Ми шукаємо правильний шлях. Це така зупинка, але це активна зупинка, це пошук нестандартних ходів. Впевнено, ми дивимося. У нас плани є. Тобто я то зачинився, я, може, і не виступаю зараз, але я точно і впевнено дивлюся, я знаю, що я буду робити. Плани в мене є. Ну і далі дуже красиво йде карта долі України. От коли доля поруч з картою випадає, це кажуть, доля веде. Доля захищає. Бачите, як монахи сильні, радіють. Тут затемнення сонцю, тут вони проводять певний ритуал. А, такий магічний. Карма називається тут, карма. Бачите, так вперше побачила, як називається. Тут англійською мовою цю колоду е, вже цю нову купила. І от вона говорить про те, що доля веде нашу країну. Ми можемо в цьому не сумніватися. І все йде по плану і по долі. Так, зараз настрій в Залужного такий трішечки. Він щось доказує. Там неспокійно в штабі, чи от, от тут. Зверніть увагу, яка історія цікава. Тут навіть у мене не випав президент України, у мене не випали ніякі інші карти придворні. У мене випало що? Сам Залужний випав. Це король Пентаклів як меценат, інколи так Америка, НАТО. Тобто така потужна країна, яка дає ресурс. Випала королева Пентаклів, Україна. Це дуже добре. Я запитала результат. Вона випала в результаті. Результат. Кажуть, все спокійно, все йде по плану. І випала імператриця. Мені сподобалося, з якими поруч картами Росія. Що є надії, сподівання. План зріє такий, щоб... Те, що я кажу, не боїмося, що все затягується, затягується. Можливо, це найкраще. На краще. Я часто помічала по тому, коли от я робила якісь проекти, щось затягується, затягується. Але ти в цей момент, коли ти проактивний, ти цей час не просто сидиш, чекаєш, страждаєш. Ні, ти цей час дуже з користю для себе використовуєш. І я думаю, що цей час використовується з користю для нас. Тим більше я запитала, а що, які зовнішні фактори? Дивіться, як цікаво, у мене ж випав контрнаступ. Тобто все є, все в підготовці.
Так, наостанок вам розкажу свого часу, коли я ставила першу свою п'єсу, я її думала поставити за два-три місяці. Кажу, два-три тижні, два-три місяці. У мене були певні домовленості з театром, вони мені дають, значить, площадку для репетицій на два-три місяці. І так вийшло, що з першим режисером і з акторським складом не задалось. Тобто почали репетирувати два тижні. Це були цікаві рішення режисера, актори дуже грали класно, це було класно. Єдине було «но». Вистава виходила трішечки не про те, що я задумала в п'єсі. Вона була зовсім інша. От якби це була якась друга, третя постановка моєї п'єси, я б сказала, ну окей, і таке прочитання може бути. Але так як я грала в цій постановці, мені хотілося, щоб все ж таки ну, донести ту думку, яку я вкладала в цей твір. Ну і так вийшло, що сам режисер взбрикнув, і під Пасху якраз ми розсварилися. І була така історія, я її, здається, розповідала на іншому каналі в інтерв'ю. Мені вже було тоді тридцять шість років, і мене, мені, мене всі навколо штурхали, що ти собі думаєш, вже і чоловік, і квартира, тобі треба дитина, ти займаєшся творчістю, ти розумієш, що ти не зможеш народити, тобі аж тридцять шість років. І я тоді прийшла до чоловіка і кажу, а я от п'єсу написала. А він любив театралів, любив театр. І він теж хотів, щоб я поставила п'єсу. Він каже, давай швиденько поставиш п'єсу, а потім ми швиденько народимо дитину. Ну, мужиків так все просто. І от перша ж спроба приступити до постановки і з цим режисером не вийшло. І я відчувала якусь таке це почуття провини, бо людина мене привела в цей театр. І саме під його ім'я дали нам цю площадку. А тут режисер іде. У мене отак руки трясуться. Але немає нічого неможливого для впертої людини. І от коли я сиділа в, в якійсь такій трагедії, я не розуміла, що мені робити, мені всі казали, слухай, оці гроші, що ти на постановку приготувала, потрать на себе. Поїзди світ, подивися на море, підготуй себе до народження дитини і народжуй собі спокійно. Значить, так треба. Значить, не судьба тобі п'єсу поставити. Так, сказала я, добре, так я і зроблю. Пожила я з цією думкою півгодини, я собі уявила, як я їжу, як я відпочиваю, як я народжую дитину. Як зараз пам'ятаю, це була от Пасха, я їхала з Луцька в Київ.
І от я в дорозі, знаєте, як між світами, я прожила цю ситуацію, а потім набрала одного знайомого, кажу, що можеш сказати от про ту режисерку? Він каже, класна режисерка, з нею дуже важко працювати, дуже страшний характер, її всі бояться актори, але вона крута. Я тут же набираю режисерку, даю читати п'єсу, вона в захваті від п'єси, і ми починаємо з нею робити, уявляєте, з чистого листа. От, можливо, би хтось опустив руки і сказав, не вийшло. Ні, був колектив, актори, все, все накрилось одним махом мідним тазом. І тут я починаю буквально через тиждень з новим режисером, вона привела мені нових акторів, з новим колективом ми починаємо репетирувати п'єсу. І мені подобається її прочитання. І я бачу, що вона говорить і витягує ті смисли, які я заклала, які я навіть собі не уявляла. Все мені подобається. Але потім почали нові такі трабли, як з контрнаступом. То одного актора забрала Росія, на головну роль він поїхав зніматися. То у другого актора хтось там захворів, і він взагалі покинув театр. І постановка затягнулася замість двох-трьох місяців на дев'ять місяців. Так виношують дитину. І за ці дев'ять місяців у мене постійно хтось вилітав з проєкту. Що я тільки не переживала. Знаєте, це були безкінечні депресії, а, істерики, сльози. Тому що я думала, ну, можливо, реально я неправильно себе веду, ну, можливо, я не повинна була цього робити. Можливо, я реально мусила народити дитину. Чим я займаюся? Хто тобі сказав, Юля, що ти драматург? Хто тобі сказав, що взагалі ця п'єса? Ну, тобто, людина, яка робила з нуля якийсь проєкт, мене розуміє. Чи бізнес відкривала, є люди, які завагітніти не можуть, знаєте, і скільки пробують, пробують, а для жінки це важливо самі народити. Ну, тобто, кожен з вас стикався з такою ситуацією, коли от не йде і все. І от все, нарешті склад є, і навіть вже музика є, і костюми є, тому що там є кілька етапів, як репетирується. Спочатку за столом текст читаєте, потім на ніжках ви пробуєте, потім вигородки, так називають, коли декорації немає, вигородки, умовні декорації, потім вже декорації, потім музика, світло, і в цей момент на піку знов злітає актор. Знов злітає актор. Теж прийняв якусь, якийсь проєкт російський. Росія мені тоді постійно мутила. До речі, Олександр Скічко, ви всі знаєте, грав одну з ролей, репетирував у мене, а потім Кіркоров у нас якесь там шоу номер один розпочало чи що, і він мені каже: Юля, ти же розумієш, Где театр Сузір'я, где Кіркоров. Він теж мене покинув. Я так от і говорю, у кожного так випробувала мене доля на мою стійкість і на мою впевненість, чи хочу я поставити цю, чи я поставлю цю п'єсу врешті-решт, чи ні. І от коли я вже була абсолютно вбита, пам'ятаю, прийшовши тоді нейропатолог, він такий цікавий був, в нього була така цікава методика, він робив боляче, він натискав якісь такі точки, але ти після цього як народжувався на світ. І от я отримую чергову відмову, а приходить цей невропатолог, він мені ще щось тисне ті точки, і в мене плачу градом, він каже, що так боляче, я говорю, душевно боляче, все, говорю, накривається. Це вже я репетирувала вісім місяців. Замкнене коло. А, уявляєте, як режисер на мене дивився? Це все я площадку займала репетиційно. Я ніяк не могла здати, як продюсер, цю виставу. І от я така обездолена заходжу в соціальні сеті і бачу Дєбрін Андрій, є такий актор, він зараз воює, між іншим. По-моєму, з перших днів воює. І він, я от кажу, така от п'єса, може почитаєш, без взагалі якоїсь надії. Він читає цю п'єсу, з перших рядків кричить: Максименко, це моя роль, це мій матеріал, я чекав цього матеріалу все життя, це моє. Він вскакує в проект. Ми за місяць, нарешті, доводимо до пуття цю п'єсу. І через місяць у нас прем'єра. І він грає блискуче. І далі було дуже цікаво, що е, дитину я народила, так як я їй обіцяла. В мене є це в інтерв'ю, як я пообіцяла дитині, що я тебе народжу одразу після прем'єри я почну тобою займатися. Так, після прем'єри буквально другої я завагітніла, і десять вистав я грала вагітною. Тобто я скакала, плигала, і моя дитинка була всі п'ять місяців, п'ять місяців вона була зі мною на сцені, розумієте? Коли вже не можна було приховувати пузіка, то вже я поставила на паузу, і після пологів знову ми почали грати. Вистава з великим успіхом гралася на різних сценах в Києві. Пік був, коли ми в будинку офіцерів, тобто ми починали зал сорок людей, а потім зал на тисячу людей. Вона мала різні трансформації, ще різні актори там були, вибували, прибували, але Дєбрін Андрій зі мною шість років пробув в цій зв'язці. І я пройшла величезний шлях. Мало того, була така дуже класна штука, всі, хто проходив через цю виставу, ну от хлопці, там були чоловічі ролі, у них у всіх вагітніли дівчата. Таке враження, що я, а, знаєте, дала такий імпульс під час, от, при, що, після прем'єри, що я грала вагітною, всі навколо вагітні. Або навіть ті, хто приходили на виставу, казали, не можеш завагітніти, піди на, до Максименко на виставу, Бог явився мені в образі жовтого зайця.
Отака от історія. Я розумію, що, знаєте, вона якби приліплена сюди. Я знаю, що її послухає той, хто мене дуже любить і хто любить мої історії. Тому на дві частини так розділений прогноз. До чого це я? Дев'ять місяців я могла здатись. Я могла вже на третьому акторі, який відпав, опустити руки і сказати, ну і Бог з ним. Ні, мій Бог таки явився в образі жовтого зайця на сцені театру Сузір'я. Я дякую всім причетним. Віра, любов, натхнення і все буде. Все буде. Тому не втрачаємо надію. Спеціально так в день Пасхи світлої я сьогодні вам розповіла цю історію, щоб вас надихнути, тому що, можливо, у вас у когось є якась мрія, і ви вже склали руки. Тож я вас дуже прошу. Ні, не зраджуйте себе, не зраджуйте свою мрію. Ідіть до неї стільки, скільки це потрібно, поки її не досягнете, поки не досягнете своєї мети. Дякую вам за увагу. Все буде Україна. Підписуємося на канал, хто ще не підписаний. Тут буде ще багато надихаючих, цікавих відео. Завтра знову вийде а, нове відео «Карта дня». Я бачу, що сподобалося, в принципі, зайшла ця рубрика вам. Я буду щодня, щодня а, викладати відео без двадцяти, по-моєму, десять по київському часу буде йти ця програма «Карта дня». На три варіанти ви будете задумувати свою проблему і знаходити там відповіді на свої запитання. А тепер точно прощаюся до завтра. Обіймаю всіх. До зустрічі!